дуже дякую за твою готовність підтримати цих людей,
Support these people by your presence and by your inspiration. And actually, you already have inspired us because we all followed your program and it brought us here.
підтримати своєю присутністю, своїм натхненням. І насправді ти і так нас уже надихнув, тому що ми всі пройшли твою програму, і саме тому ми тут.
And now our decision, our intention to bring this onto the world.
Тобто саме тому ми прийняли це рішення, тому що ми захотіли відкрити твою програму для всього світу.
And we are really looking forward to hear from you for the next hour.
І ми з нетерпінням очікуємо послухати тебе протягом наступної години.
So whenever you're ready, please take
Коли ти готовий, просто будь ласка, перебирай важелі правління в свої руки.
Thank you, Rob, and good evening to all of you, your time in Ukraine.
Дякую, Робе. Усім доброго вечора. Я так розумію, що зараз у вас вечір в Україні.
I'm incredibly moved by the invitation to participate in the launching of the teacher training Let me shut off my email so we don't hear those
Я неймовірно зворушений цим запрошенням. Дякую, що запросили мене долучитися до запуску цієї програми для вчителів. Так, перепрошую, я зараз вимкну імейли, щоб ви не чули дивні звуки.
Sorry about that.
Перепрошую.
And so it's just my honor to be with you, and I want you to know my heart is with you, all of you in Ukraine, and
Ну, для мене величезна честь бути зараз з вами, і я хочу, щоб ви про це знали від самого початку. Моє серце з вами, з усіма вами в Україні.
I feel like there are multiple levels of lessons to be learned about humanity and living small planet and doing it in a way that minimizes always
І у мене навіть таке відчуття, що є дуже багато рівнів уроків, які ми можемо взяти з України, уроків щодо людяності, людства, життя на цій маленькій планеті, і як ми можемо це робити так, щоб мінімізувати шкоду.
well-being and beauty and a sense of possibility.
Тому що ми ж хочемо мінімізувати шкоду, ми хочемо максимізувати добробут, красу в нашому світі. І ми хочемо посилити відчуття можливостей, так?
So I want to just bow to every single one of you for caring
Тому я хочу глибоко уклонитися перед кожнісіньким із вас за те, що ви несете цей тягар на собі.
and each one of you come to this through your own karmic unfolding.
І я впевнений в тому, що кожен із вас дійшов до цього навчання через якусь власну карму, через якийсь власний розвиток подій.
You know, that. And is the going well? The Spanish translation, we're good there.
А, до речі, переклад працює, так? Тобто зараз є синхронний переклад, ви мене чуєте українською мовою, все працює, так?
Translated yesterday, and
До речі, я познайомився з вашою перекладачкою вчора, вона також ще та ж штучка.
in very, very good hands.
Тому я так відчуваю, що я в хороших руках, і ви в хороших руках.
And I relatively.
Я буду досить повільно говорити, так само і співпереживання з нашою перекладачкою.
So you folks are really pioneers in a certain way of the possible under extremely difficult, unprecedented,
Ви насправді є першопрохідцями до певної міри. Ви є першопрохідцями у тому, що є можливим за неймовірно складних, просто нечуваних обставинах.
and I just feel incredibly honored to be
І я ще раз підкреслю, що для мене велика честь бути частиною цієї мандрівки.
if MBSR has any value, it's not because of me but because of all of us together, involved in what I consider to be a love affair with what
Я хочу також з самого початку зазначити, що якщо MBSR і має якусь цінність, це не через мене, а це завдяки нашій спільності, нашій єдності, тому що ми, по суті, долучаємося до цього роману. Ну, я це називаю романом, так?
beautiful life can be When we show up in a way
що означає бути людиною і наскільки красивим може життя бути, коли ми зовсім по-іншому його проживаємо.
that allows us all to flourish in what we most love and to contribute beauty and well-being of the world.
Коли ми робимо це так, щоб кожен із нас міг процвітати, коли ми можемо просто комфортно себе відчувати у тому, що ми любимо, і коли ми можемо відчути на глибинному рівні усю красу світу.
So MBSR is a very, very big curriculum. It's not just about cognitive behavioral intervention for medical patients,
Насправді MBSR – це масштабна програма, тобто тут не йдеться лише про якісь когнітивно-поведінкові втручання для медичних пацієнтів.
psychology patients. It's not a therapy.
Тут не йдеться лише про терапію чи про пацієнтів, які мають якісь психологічні проблеми чи проблеми з психічним здоров'ям.
It's a transformative human beings who are suffering and cause
Тут йдеться про трансформацію, тут йдеться про зовсім інші взаємини із людьми, які проходять страждання, які потерпають від страху, тому що ми маємо всі свій простір страху, ми всі маємо якісь свої занепокоєння.
fear and other including our own spaces of fear and
І тут йдеться про те, щоб знайти зовсім інший вимір своєї людяності.
some dimension of our humanity that we're not pointed out in school.
І це той вимір людяності, якого нас не навчають у школі.
It's not pointed out in school or during our development.
І навіть в процесі нашого розвитку нас цього не вчать.
And that is the fact that we are already whole.
А насправді ми повинні пам'ятати про те, що ми вже є цілими.
In English, WHOLE, we're complete.
Тобто
So even if you have something terribly wrong with you, medicine, you have stress or pain, illness, or
цілими, цілісними. Англійською мовою використовується слово whole. Навіть якщо з вами щось не так з медичної точки зору, можливо, ви переживаєте стрес чи біль, чи у вас якесь захворювання, можливо, у вас, в принципі, повна катастрофа у вашому житті.
catastrophe of the condition like you certainly are right now, this insane and destructive world.
Ну і якщо говорити про цю божевільну і руйнівну війну, то справді ви зараз проживаєте у катастрофі.
But there is this principle, there's something about being human where the beauty always trumps the
То все одно є певна краса у тому, щоб бути людиною, тому що краса завжди переборює божевілля, і краса завжди переборює страх і темряву.
madness always trumps fear and the is actually
І це те, чого ми вчимося.
tune ourselves so that we can be instrumental in the world in ways that
Тобто нам потрібно навчитися переналаштувати себе так, щоб ми могли долучатися до цього світу, щоб ми могли бути корисними для світу, і при цьому ми мінімізували шкоду і максимізували добробут.
maximize well-being and minimize harm. Whether that's in a hospital or therapy, or whether it's on the front line working with first responders, whatever it is, that every single one of us has, in some sense, a unique contribution to make.
І немає значення, де ви це робите, чи у лікарні, чи в рамках терапії, можливо, ви воюєте на передовій, можливо, ви є представниками служби швидкого реагування. Немає значення, яку професію ви представляєте.
And as an
Кожен з нас може зробити свій унікальний внесок.
people come to MBSR.